Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную відеоогляд того, що в нашому велосипедному магазині існує майстерня, яка дозволяє ремонтувати велосипедні сьодла. Є у нас сьодла від торгової марки Brooks, які тривалий час використовують наші покупці. Як ви бачите, вже і стерта бокова частина, інколи вже є ось такі пошкрябини, тобто шкіра має частково вже вигнуту форму, що дозволяє комфортно рухатись на велосипеді, з урахуванням, що ви рухаєтесь на шкіряному сідлі. Але згодом, звичайно, бувають інколи і trouble случаються, тобто випадають закльопки, ламаються оці болти, і інколи ламаються ось такі рамки сталеві. То в нашому велосипедному магазині VeloViva існує ось такі закльопки від торгової марки Brooks, які дозволяють легко заміняти вилітивши ваші закльопки. Ось у нас є, як вам показую, набір 3 закльопки BYB 420. Це такі самі закльопки, які використовують торгова марка Brooks на своїх заводах. І якщо у вас виникли якісь проблеми з сьодлами, вам не треба в Англію відправляти сідло. Куплене в нашому велосипедному магазині VeloViva сьодла мають додаткові запчастини. Ось у нас закльопки, які я вам показав. В комплекті 3 штуки йдуть. У нас також, повторюсь, є ось запасна рамка. Це сталева рамка, яка дозволяє замінити частину, якщо у вас щось ламалось. Також є запасні болти, які треба інколи натягувати. Якщо ви не натягуєте оцей болт, згодом він може зламатися, тому що тиск, який відчуває сідло, воно збільшується, якщо розтягується сама поверхня шкіри. І для того, щоб не збільшувалась тиск шкіряного сідла, треба раз на 2 роки огортати на півоберта цей болт, цю гайку, для того, щоб болт витягувався, щоб вирівнювалася напруга, натяжка самого сідла. Так що, якщо вам треба поміняти закльопочки, то у нас є сьодла, які ми ремонтуємо. І ось два сідла, які були замінені. Ось закльопки, це стоять нові вже. Тобто під старину є ось такі медні закльопки і латунні, враховуючи то, яке у вас сідло. Тут, як бачите, жовтий такий колір, і вони великі, латунні, а тут Алюмінієві, вони стандартні для того, щоб було якісне, надійне це використання сідла. Також стоїть враховувати, що коли ви тривалий час рухаєтесь, отвори можуть збільшуватись. Через це і ми вам пропонуємо робити ремонт сідла в сертифіцированих магазинах, такі як наш велосипедний магазин VeloViva. Якщо вам потрібно робити ремонт велосипедного сідла Brooks, це всі сідла, які ми ремонтували, то ми вам можемо допомогти. Телефонуйте, приходьте. Сідла Brooks достатньо довгий тривалий час можуть користуватись, і якщо треба їх маслом змащувати, закльопки поставити, натягнути саму шкіряну робочу поверхню, то це все до нас. Магазин VeloViva має майстра, який виробляє, робить все якісне для того, щоб ваше сідло Brooks тривалий час приносило комфорт і задоволення. Сподобався відеоогляд майстерні велосипедних сьоділ Brooks. Ви завжди можете нам прийти, потрогати, помацати, побачити, як воно працює. Бажаєте купити, бажаєте відремонтувати, приходьте, приносьте, заздалегідь телефонуйте через те, що не завжди у нас є всі запчастини для того, щоб ремонтувати. Це інколи треба замовлювати і чекати на запчастину тиждень або 2 тижні, щоб вам потім відремонтувати ваше сідло. До зустрічі!